Дорогі друзі, я від всієї душі і щиро хочу подякувати усім вам за те, що ви 25 жовтня прийшли на виборчі дільниці. Я хочу подякувати усім вам за те, що підтримали Всеукраїнське об'єднання «Свобода», за те, що підтримали мене як кандидата на посаду Хмельницького міського голови. Ми переконані, що той рівень відповідальності, який поклали ви на наші плечі, ми виправдаємо. Ми провели свою виборчу кампанію абсолютно відверто, щиро. Наші витрати на вибори є одними з найменших. Ми не витрачали кошти на фестивалі, на концерти, на зовнішню рекламу. Ми не годували вас обіцянками, ми не зловживали адмінресурсом і не використовували ніякого підкупу, ні прямого чи непрямого. Ми просто йшли і спілкувалися з вами. Ми просто пояснювали свою позицію. Ми просто презентували вам свою програму і свої кроки у випадку перемоги. І я щиро радий, що місто Хмельницький показав усій країні, що в місті Хмельницькому живуть свідомі люди, живуть активні люди, люди, які не піддаються на подачки, люди, які не ведуться на адмінресурс, люди, які не ведуться на шалений вал реклами зовнішньої, телевізійної, люди, які думають, люди, які аналізують, і люди, які роблять абсолютно свідомий і щирий вибір. Дякую вам за те, що ваш вибір був дійсно зроблений вашим холодним розумом і гарячим серцем. Я дякую за те, що ви були нашими волонтерами, що ви агітували за нас, що ви переконували людей, переконували друзів, знайомих, родичів. Я дякую усім тим, хто відстоював наш результат на виборчих дільницях, нашим спостерігачам, членам дільничих виборчих комісій, усім кандидатам від «Свободи», усім друзям, усім тим, хто вболівав за результат, усім тим, хто молився за результат, усім тим, хто критикував нас конструктивно, хто надавав свої пропозиції. Це спільний результат, це спільна перемога. Попереду другий тур, попереду дуже і дуже багато роботи. Але я переконаний, що ми завжди були з вами. Ми є з вами і будемо з вами. Ми ніколи не відривалися від людей. Ми завжди жили і будемо жити людськими проблемами і будемо такими, як ви. Можете бути впевнені, той рівень відповідальності, який ви нам довірили, ми виправдаємо. Ми будемо змінювати місто Хмельницький на краще. Ми будемо показувати нову якісну роботу, чесну, прозору роботу, роботу на користь Хмельницької громади. І разом з вами ми обов'язково зможемо, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!